Сміливий бізнес, який продовжує працювати в умовах війни. Для підприємців у Тернополі провели економічний форум «BraveTe». Організаторами заходу стали «Дія. Бізнес Тернопіль».
Цього року і в цих обставинах ми всі дуже сміливі. Тернопіль теж надзвичайно сміливе місто, тут надзвичайно живуть сміливі люди і надзвичайно сміливий бізнес, який продовжує працювати в умовах війни. Що ми хочемо? Ми хочемо покомунікувати релокований бізнес, який тут є також на форумі, з місцевим бізнесом. Ми хочемо підтримати місцевий бізнес, показати йому ті можливості, які дає Дія бізнес, які дає уряд. Сьогодні у нас присутні представники органів влади, представники місцевого релокованого бізнесу, аби вони між собою мали такий нетворкінг.
Про те, як живе ресторанний бізнес та що потрібно робити підприємцям цієї сфери, аби працювати краще, розповів Андрій Магалецький.
Просто про центральну Україну, то та частина тих закладів ресторанів, зараз вони адаптували. Тут, тут, напевно, треба зробити так, що якщо ми говоримо, треба на сьогоднішній день основна маса якби рестораторів намагається просто пережити цю кризу, зберегти якийсь хоча б кістяк команди, ем, надати своїм гостям якісь маленькі плюшечки, залучити додатковими якимись бонусами, компліментами, там, знижками, оптимізувати максимально всі можливі затрати. Часто власники самі стають на операційні процеси і там стають баристами або барменами, або ведуть управлінський чи бухгалтерський облік для того, щоб оптимізувати затрати. От. Ну і, власне, таким чином хоча б пережити, тому що, ну, якби, коли ведуться бойові дії, то ніяким чином, ну, типу, не може бути розвитку ресторанного бізнесу.
Учасники форуму поділилися, наскільки важливі такі зустрічі для представників бізнесу, які працюють в сучасних реаліях.
Мені було, наприклад, зараз цікаво, що Дія створила, скажімо так, проект, що можна виходити на європейський ринок чи за кордон, щоб все все було простіше для бізнесу. Ми продаємо за кордоном, але нам цікавіше, щоб розширюватись і більше продавати. Зараз це такі локальні тільки клієнти, які там, ну, нам напряму звертаються, а от хочеться якихось партнерів, щоб більше кількість продавати.
Ця енергія, яка передається від одного до другого, це є мотивацією і стимулом для якогось майбутнього, для будування планів на майбутнє. Також важливо почерпнути інформацію, яка, ну, можливо, онлайн не так сприймається, як офлайн. Так що захід дуже важливий.
Організатори форуму запевняють, такі бізнесові заходи вони планують проводити у місті і надалі.